Всі, ну, м'яко кажучи, без матів, давайте так, в шоці з Трампа. Трамп, ви ж бачили у нього, я десь тут фотографію прикріплю, у нього а, венозна недостатність, у нього там отёки на руках, але це тільки то, що ми бачимо у нього на руках. У нього величезні проблеми по всьому тілу в таких синяках. І почуває він себе дійсно неважливо. І плюс то, що він начудив з Америкою, тобто я оце з ким з людьми не зустрічаюсь з Америки, я досить часто з ними бачусь там то на перемовинах, то на концертах, то якісь інтерв'ю. Вони всі, ну, м'яко кажучи, без матів, давайте так, в шоці з Трампа, і що Трамп наробив з Америкою, і бачать, що він вообще совсем плохой же, і після цієї розмови з Путіна, як він терориста приймав на червоній доріжці, відношення до нього, ну, дуже не дуже. Я думаю, готується просто до того, щоб, типу, він, ну, чао, до побачення, да, і замінити його кимось більш-менш адекватним. Отака от історія. Побачимо, що з цього буде, де плітки, де не плітки, але, скоріше за все, просто готується все до того, щоб його зняти вже з посади. Начудив він достатньо, і насолив він в цій війні теж дуже багато, багато неприємностей для українців зробив. І для всього світу, щоб ви розуміли, перемир'я, от зараз про Росію поговоримо, перемир'я, яке він хоче встановити між Україною і Росією, це крах всю економічну систему і так далі, бо це дорівнює тому, що насильницьким шляхом можна завойовувати території. Всі дипломатичні, всі домовленості юридичні, економічні, всі гарантії безпеки, абсолютно все руйнується в світі в момент, руйнують там валюти, відміняються, повністю економічна криза, крах, і, ну, світ не може цього допустити, тому, скоріше за все, щось з Трампом, типа, станеться найближчим часом.